Зараз на зв'язку разом з нами Петро Багрій, президент Асоціації фармацевтичних виробників України. Вітаю вас, пане Петро.
Доброго дня.
Пане Петро, скажіть, будь ласка, для фармацевтичних виробників введення обов'язкової страхової медицини на щось вплине взагалі?
Ну, хотів би поправити не страхової медицини, а медичного страхування. І, безумовно, вплине, тому що, на наш погляд, це один із самих реальних кроків вирішення тієї проблеми, яка є сьогодні в медичній галузі взагалі. Не тільки в системі забезпечення ліків, але і вирішення взагалі проблем, які накопичувалися за багато років останніх у медичній галузі.
Пане Петро, а яка є основна проблема в медичній галузі?
<clears throat> Ну, ми, ми маємо сьогодні закріпленою в Конституції України е, постулат, що медична допомога в країні є безоплатною. Всі розуміють, що це насправді не так, в жодній країні світу такого немає і не може бути. І треба про це чесно сказати своєму народу. І держава може, має чітко визначити те, що вона може забезпечити своїм громадянам за рахунок коштів бюджету, за рахунок коштів держави, і решту повинні на себе взяти громадяни, чи роботодавці, чи чи страхові компанії, тобто в якийсь інший спосіб мають бути оплачені ці послуги.
Скажіть, будь ласка, пане Петро, а те, що е, державна реєстрація ліків може бути відмінена, тих ліків, які вже запатентовані в Європі чи Америці, наскільки це вплине на вашу, наприклад, роботу?
Ну, справа в тому, що на це питання я можу відповісти. Скажіть, будь ласка, чому, чому така країна, як Німеччина чи інші країни Євросоюзу не, не допустили на свій ринок лікарські засоби з Америки, де система там регуляторний орган, який вважається найбільш жорстким в світі? Справа в тому, що вони захищають інтереси свого пацієнта і інтереси свого виробника. Тому такий підхід на українському ринку, враховуючи, що фармацевтична на, на українському ринку сімдесят відсотків в упаковках в натуральному виразі це ліки вітчизняного виробництва, це може привести до, ну скажімо так, до певних складностей для вітчизняної фармацевтичної промисловості. І тому, якщо говорити про е, застосування на українській, на території України лікарських засобів із, із країн із жорсткими регуляторними е, умовами, да, ліків, які не виробляються в Україні, це інше питання. Ми це підтримуємо і це правильно, це дозволило б нашим пацієнтам отримати доступ до цих препаратів. А ті препарати, які вже виробляються на Україні, ну просто огульно пустити їх на ринок, щоб знищити власну фармацевтичну промисловість, це неправильно. Тим більше, що фармацевтична промисловість українська, особливо в умовах от зростання курсу долара, да, показала, що ціни на лікарські препарати вітчизняного виробництва виросли тільки на двадцять три відсотки, в той час як імпортні лікарські препарати на шістдесят вісім відсотків.